Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно мобілізації незаконної, хто має білий білет, також хто має відмітку зняти з обліку або виключений з обліку, а також тих, хто не знаходиться на обліку через те, що сидів у в'язниці за тяжкі злочини і надтяжкі злочини. Для прикладу, розбій або вбивство. Що хочу зазначити, як це відбувається. ТЦК викрадає людей ЗСУ на вулиці, доставляє у свою військову частину Тцк СП ЗСУ. Там фальшує документи, а саме медичну довідку, і з порушенням процедур без вручення бойової повістки та вашої згоди відправляє в навчальний центр, що є ознакою кримінального правопорушення представниками Тцк СП ЗСУ. Що потрібно робити, якщо вас викрали? Звертатись за правовою допомогою до адвокатів, юристів, правозахисників, щоб вас звільнили з приміщення Тцк СП ЗСУ рішенням районного суду. Якщо не районного, так апеляційно, якщо не апеляційно, так касаційно. Таким чином, звільнення ваше буде. Якщо проти вас зробили підробні Влк, що ви повинні зробити? По-перше, якщо вас доставили, для прикладу, в навчальний центр, ви повинні його покинути, звернутися за юридичною допомогою, оскаржити в адміністративному порядку рішення Влк і визнати таке рішення недійсним. Все. Також подати заяву про ваше незаконне викрадення та позбавлення волі представниками Тцк ЗСУ в ДБР. Якщо ДБР слідчий не хоче це робити, ви звертаєтесь до слідчого судді, щоб відкрили справу щодо вашого незаконного викрадення, незаконного позбавлення волі. Стосовно тих, хто буде мені писати, а як же мобілізація? Підкреслюю, що мобілізація в Україні закінчилася в 2022 році.
Загальна мобілізація, як і воєнний стан. Конституційних повноважень не діюча Верховна Рада і екс-президент України Володимир Зеленський не мають права на це. Вони фактично узурпували владу за змовою осіб. Ті, хто виконує незаконні розпорядження та укази нелегітимних органів влади, є співучасником цього злочину відверто. Тому насамперед потрібно оскаржувати рішення Влк в судах в адміністративному порядку. І ще хочу зазначити щодо диспозиції Верховного суду стосовно, якщо вас мобілізували без Влк, то це незворотній процес. Що хочу зазначити, що кожне рішення Верховного суду України протирічить наступному рішенню Верховного суду України і не застосовується на практиці, якщо, для прикладу, рішення суперечить один одному. Також хочу зазначити, що це не зупиняє адміністративні суди стосовно скасування Влк повністю і визнання його недійсним, і зупиняє процес мобілізації. Про це каже нова судова практика. І не потрібно казати, що багато хто посилається на рішення Верховного суду стосовно незворотності мобілізації. Мобілізація не може бути проведена. І про це дуже добре знають судді. Також вони дуже добре знають, що те, що вони роблять, є кримінальним злочином. І вони, так, судді Верховного суду, будуть відповідати за свої антиконституційні і антидержавні рішення. І у майбутньому вони будуть засуджені за це до довічного позбавлення волі. Так само, як і прокурори, які ведуть ці справи. Так само, як і ті, хто відкриває кримінальні справи на цивільні зі слідчих ДБР чи Мвс насамперед. Тому потрібно завжди захищати свої права і свободи в судах. Хтось буде казати, що це не працює. Працює. Позитивна динаміка судових рішень показує, що суди стають на сторону простих людей, а не на сторону державних чиновників. Все залежить від конкретного судді. Також ви маєте конституційне право подати скаргу на будь-якого суддю. Якщо, на вашу думку, він порушив присягу чи не відповідає моральним якостям судді, ви маєте на це право. Звертайтеся за допомогою адвокатів, юристів, правозахисників до Вищої ради правосуддя. Не мовчіть. Усувайте тих суддів, які вам не подобаються, оголошуйте їм на відвід. Також хочу зазначити, що цим правом не потрібно зловживати. Насамперед. Також ви маєте право подати всі відомості стосовно щодо порушення ваших прав і свобод представниками ЗСУ, ТЦК чи просто ЗСУ, або Національної гвардії, або поліцією, чи ДБР, якщо вони порушують ваші права і свободи, до Міжнародного кримінального суду. Для прикладу, щодо вашого незаконного затримання, позбавлення вашої волі та звинувачень Збройних сил України в злочинах проти людяності. От і все. І не мовчіть, збирайте за допомогою адвокатів і юристів або самі доказову базу, щоб потім ці нелюди не були у Євросоюзі і в країнах Євросоюзу та в країнах, які є учасницями Міжнародного кримінального суду в Гаазі, де їм обов'язково буде виданий ордер на арешт. Всі ці справи будуть доведені до логічного кінця. Ніхто з силовиків України, який порушує і порушував права і свободи людини, громадянина, фізичної особи, не уникне кримінальної міжнародної відповідальності та кримінальної відповідальності в Україні. Так, звісно, вони можуть сміятися в лице, але влада не вічна, як і влада Зеленського, екс-президента України, не вічна. Рано чи пізно будете відповідати згідно із законами України.
Що хочу сказати, пощади нікому не буде, хто порушував ці закони. І всі будуть відповідати від слідчих до суддів, військових, які порушували закон. І будуть всі звинувачені у злочинах військових проти людяності і в неправосудних рішеннях. І це дуже принципово моя позиція, як і кожного адвоката, юриста та правозахисника та колегії адвокатів України. Підписка, лайк, репост до цього відео. Максимальне розповсюдження. Знаєте правду, що відбувається в Україні. Щоб кожен іноземець про це знав, які тут відбуваються порушення колосальні прав і свобод людини та громадянина. Натомість я неодноразово зауважував, що закінчити війну можливо було ще 24 лютого 2022 року за півгодини. Але Володимир Зеленський це не зробив. Він пожертвував українцями заради своєї кишенькової вигоди. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. А вирішення питання по темі Тцк СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права в сфері військового права, коштує 700 гривень, відповідно, в умовах оточення ваших міст та селищ. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Тцк СП ЗСУ, коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозви на позовну заяву, коштує 1000 гривень відповідно. Захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини.
Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента та правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат. В шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона.